На Прикарпатті затримали підозрюваного у зґвалтуванні дванадцятирічного хлопчика. У вчиненні такого злочину працівники міліції мають ґрунтовні підстави підозрювати тридцятишестирічного мешканця Коломийщини.
Напередодні до працівників міліції звернулася мешканка Тисменицького району. Жінка повідомила про зникнення її дванадцятирічного сина. Хлопчик пішов з дому два тижні тому після чергового конфлікту з батьками. Такі випадки траплялися і раніше, тому матір не поспішала повідомляти про це правоохоронців.
Періодично виникали конфлікти в сім'ї в зв'язку з вживанням мамою хлопчика алкогольних напоїв. Вона вже притягувала до, притягувалась до адміністративної відповідальності за це. Ось. Ну і хлопчик, відповідно, на ґрунті чергової сварки під впливом алкоголю втік з дому. Хлопчик, коли втік з місця проживання, відповідно, він не мав куди піти. Ось, він фактично бродягував, ось, ходив на вокз-, по вокзалу і натрапив на свого кривдника.
З'ясовуючи, де і з ким спілкувався зниклий підліток після втечі з дому, міліціонери встановили, що він може перебувати на Коломийщині. Ця інформація отримала підтвердження, коли правоохоронці навідалися до помешкання тридцятишестирічного раніше судимого мешканця одного із сіл району. Тут вони й знайшли семикласника. Хлопця господар насильно утримував у своєму помешканні. Крім того, з'ясувалося, що цей чоловік ґвалтував дитину.
Що ви тут робили?
Сиділи.
Сиділи з ним, так?
Так.
Де ви його з ним сиділи?
Тут в хаті.
В будинку, так? Що саме ви там ще робили?
Таке нічого, то що, ну, про статеві відносини це було три чи чотири дня назад.
Підліток познайомився зі своїм кривдником у Івано-Франківську через кілька днів після того, як пішов з дому. Новий знайомий запропонував школяреві поїхати до нього на Коломийщину. Не підозрюючи нічого поганого, той погодився. Гостини розпочалися з того, що п'яний господар, застосовуючи фізичну перевагу, задовільнив з малолітнім хлопцем свої статеві потреби неприроднім способом. Так тривало, аж допоки бранця не звільнили міліціонери. Зловмисник насильно утримував його у своєму помешканні, лише кілька разів вивів на прогулянку під пильним наглядом. Хлопчик двічі пробував утекти, але щоразу безрезультатно.
На даний час хлопчик перебуває на стаціонарному лікуванні в одному із закладів медичних міста Івано-Франківська. Питання з приводу повернення його в сім'ю буде вирішувати в законному порядку. Дії зловмисника кваліфіковано за статтею сто п'ятдесят третьою частиною третьою та за статтею сто сорок шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На даний час він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Проведені необхідні слідчі дії. На даний час оголошується підозра І буде вирішуватись питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Варто також зауважити, що працівники прикарпатської міліції перевіряють ймовірну причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів.